Ну що, товариші трудяги, всім добрий день. Весна прийшла, чи вже закінчується, вже літо скоро на підході. А ми, знаєте, оце кожне утро прокидаємося. І думка така класна, от, щоб його зробити, щоб нічого не робити. І, і не хочеться нічого робити, а треба. Ігорюнчик вон сарайчика розбирає потихеньку. Е, калібрує кирпич. Ігорюнь, помахай всім, добрий день. Е, визвав. Дуже роботи й не було, бо питали, чого Ігорька нема, чого не видно. Ну, не було дуже що робити, понімаєте? І воно таке якесь. Е, те, те, що ми могли зробити з Маринкою, те зробили. Вчора якось на цей побалакали, кажу, поки ми там у поросяток займаємося біля курчат, давай, кажу, Ігорька, може, попросимо, хай приїжджає потихеньку, розбирає сарая. Мабуть, дує, да? Буде, буде, кажу, трошечки швидше, лучше і, і, і більше якийсь об'єм роботи зробимо. Якось так, знаєте, усі на цьому сільському господарстві мріють заробити гроші, ну щось воно ніхрена не виходить. І все одно ніхто його не кидає, все одно всі його держать і вірять свято в то, що все-таки, а вдруг, понімаєте? А, а я вам скажу, що воно вже просто у, усе входить в якусь, мабуть, привичку, ти вже без цього не можеш.
А подивись на красна гору.
Ні, не кросне. Щас, щас мама зайде. Біжи, закрий двері. Цей. Закривай. О. Е, і я вам так скажу, що е, було в мене дві офіційні роботи. І якось встигалося все. І робота, знаєте, було. А воно з роботи приходиш, уже типа нічого не хочеться вдома робити. Підеш десь, кави поп'єш, на рибалку поїдеш, знаєте, по затилиці себе отут почухаєш. А потім думаю, кину я ту роботу. Почну займатися вдома хазяйством, вообще времени буде багато. Ага, хрена з двоє, тепер на роботу хочу. Тепер он на рибалки, чи цей, на, на, ну, в Сухоробівці, хто у нас рибаки, там, по-моєму, карась клює. А у нас дощ був, ось калюжі, я не знаю, та покажи он калюжі. Тільки-тільки ось дощ пройшов. Я не знаю, погода така, ну вообще, вроді би і можна щось робити, і не можна. Ми вже тричі, мабуть, ховалися під навіс, потім вилазимо, ми одне робимо, зараз з Маринкою підемо бройлера різати, е, потім ще поросятка у нас сьогодні, мабуть, на підході чекнути.
Завтра.
Завтра вже не вспіваємо сьогодні. Ну, вже час, час дня.
Два.
Я тільки що на базі був, ось приїхав, дивіться, який красавчик. Фу. Коротше, капець якийсь. Пішли зараз до поросяток, подивимося, як там наші курчатка ростуть, да і все. Ну, а на рибалку дуже сильно й хочеться е, піти хоч на річку подивитися, ну все ніколи. Так що якось отак. Все, йди, малих одівай, а ми зараз покаже Ігорьок мастер-клас по тому, як... А? Що?
А ну, покажи Титанік. Валерка так завжди показував, так знаєш. Та ні, це цей. Слава труду, знаєш, що там колись була ця така постамент. Оце, оце типа якось і в тебе так. Так, ну, в общем, що? Стара споруда, старезний сарай. Ми думали, що він раз-два і впаде. Ну, Ігорюк щось його ковиряє, ковиряє, каже, блін, він такий капець. Оце отут, де від фундамента е, трошки що сиріше, що потягло. Наполовину десь, да? Ну, де, де трохи е, сирість, виходить, з-під землі тягло, каже, тут хоч більш-менш вибивається. Ну, а тут, ну капець, каже, просто ти його вистукуєш, а кирпич... А?
Не хилитай, бо я ще його.
Хто? Хто хилитається? Ви що, ненормальні? Тут нічого не хили. Чи ти хочеш його гепнути, щоб... Ти отам, мабуть, край хочеш вистукати, да? Тільки вали його всередину, не сюди, бо тут і каналізацію проламаєш. Коротше, як, якось отак. Ну, а тут він складає е, чистенький, так сказати, рівненький кирпичик, ще послугує. Це, ну, дебелий кирпич. Дебелий хороший кирпич ще старого цього, він повнотілий, то я думаю, що ми е, ще ж будемо колись кухню достроювати додому та е, потихеньку, я думаю, що я його на, на цоколь викладу. А там цоколь уже потім закриється та й буде діл. Тобто цоколь красиво обтянемо його плиточкою кругову, та й буде хорошо і красота. Так що якось отак, товариші трудяги. Так, що у нас з пацюньками? Як у нас діла? Як у нас діла? Отдихають усі, усім приятно, полезно, да? Що ти? Це той, що язик показував? Це ти язика показувала чи ні? Це, це в нас усі тут адамочки, це всі дівки. Усі дівки, подивимося, що воно буде. Тут у нас виходить русаліндочка. Тут чотири дринчики із картоплиною. Ну, в общем, коротше, тут все порядок. Там питали, де, де ти, де ти дів поросят тих, що ти волі малих брав. Ось вони, кстати, сидять, бо я щось учора в них тут хочу лампочки ще отак по цьому зробити. Коротше, ось Оліні поросюнчики. Отакі підросли вже. Хорошенькі, так що питали. О, так. Ну да ладно, по поросятках е- розберемося. З поросятками ми тоді все. Я, я вам і вчора показував, чи позавчора, коротше, коли це було ось відео, то ми із поросятками роз, розібралися. Так. Що у нас тут? Тут у нас на вулиці ось сидять курчата, це яєчка. Подивимося, білі петушки, рижі курочки. Подивимося, що воно буде із них. Ну, нормально, падюжі не було, їдять, п'ють, комбікорму кучу розгрібають. Так що, в общем, отакі вже пернаті ціпуряки. Опа.
Так, ну і переходимо тепер трошечки далі до курятника. Учора е, обшив курятник сіткою цією, знаєте, що сонцезахисно. Доволі тепер якось, як на мене, от краще стало, знаєте. По-перше, немає прямих сонячних лучів до курчат, це раз. Е, не так пилюка якось піднімається, не так сюди вітер задуває. Ну, в общем, як на мене, е, доволі непоганий результат. Подивіться, можливо, якщо ви у, у себе таке у вас є загороження, дуже класно поверху цю сітку почепити сонцезахисну. Я зараз покажу, як вона там зачеплена. Тобто не треба було взагалі нічого, просто сітка по розмірах. І тут ось бачите такі ось крючечки, типа із цього, із цієї сітки залишилися. І на крючки, прям на натяжку, знизу так само ось крючки. Ну, просто я вчора, не знаю, потратив п'ятнадцять минут времени і вийшла доволі непогана результативна штука. Так що, в общем, якось так. Так, піти б Марині щось тут потоптати, але я не знаю, де вона що садила. Ну, бачу, що тут вже ось цибулька, отам он. А, оце ось салат у неї, ось бачите, отаке біленьке, це, кажу, біленьке, світліє. Салат посадила. Отут, мабуть, морква. Це у нас редиска. Отут цибулька. Вон там вже якась цибулька вилізла. І там трохи часник. А тут, я думаю, кукурузу ще якби сахарну посадити, оця, щоб качана. Та малим, малим дітям би було. Тут ми картошку ось кинули. Оце вон капуста. І ось картошки зовсім небагато посадили. Я не знаю, тут шість, сім чи вісім рядочків. По-моєму, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рядочків. От таке. Ну і отак от вигляд має це все діло із збоку. Тобто закрито, акуратно, красиво і, і дуже хорошо, результативно. Так, вітрюган такий, може, може ще буде дощ. Не знаю. Дерева попускали листя, смородина нав'язалася трошки, дивлюся, там буде. Так що буде красота. О. Ну і вернемося зараз до курят. Ось курята в нас три колори. Це ті, що ми брали. Я вам скажу, що е, вони то хвальонні, але все-таки, ну, от якісь вони не такі. Не знаю я. Он де, кстати, он наш інкубірований, то петушок буде, он, бачите, рижий, він самий такий більший. Ну, а оце ось три колори. Всіх брали ми суточні. Є, звісно, хороші екземпляри, то есть щось вибереться, да, на курочку, буде ха- ха- хороша курочка. Ну і такі, дивлюся, сильні в ногах, не, ну, непогані. Ну, звісно, разнобой конкретний. Просто одне отаке до сих пор ходить як кулачок, друге он таке, як під, ну, підрощене більш-менш. І це їм уже, ну, днів шістдесят, мабуть. Я не пам'ятаю, коли ми їх брали. Ну, ну днів шістдесят їм уже. Ну, ну такі, вроді вбилися і в пір'я, і, і все так, як треба. Ну, в общем, птиці хорошої, от зараз прям, Ну, немає. Що я можу вам сказати? Щоб хорошу птицю десь купити, це, це якийсь капець. Ми так свято віримо в те, що воно все хороше, ну, а хто його зна, хороше воно чи погане. От і все. Учора зробив відгородку тут курям. Вибачаюсь, бо в мене стабілізатор вже сів. Відгородку поїхав, оці дві сітки взяв, що арміру, м, арміровка оця, поняли, оцей. Ну, самий дешевший варіант. Тобто одна сітка стоїть сто п'ять гривень, ото там дві сіточки я так от прикрутив, вийшло двісті десять гривень. Ну, курка сюди не пролізе, курча теж не пролізе. Воно таке пайка, не знаю, товстеньке. Ну і тут уже, вибачте, з гамна і палок, що було, е, зробив ось таку е, цю із старого піддона, думав його вже на дрова різати. Ну, думаю, зроблю собі е, таку їм е, ка- калитку, чи як воно там, фірточку, да, пружину он почепив отак, щоб воно с- сюди ніхто не заходив, так сказати, і, і кури не могли вийти. Да і все. Що ви перевертаєте тут, га? О. Ну і, в общем, тут сітку за- закрив теж так само. Нашив сіточку і знизу сітка, щоб ніхто не пролазив. Ну і таким методом просто ми роз, е, розокремили малих курчат від великих. Великим тут місця достатньо, тож я думаю, що е, ну, ну, їм багато його й не треба. Їсти є, е, пити є, можна там ще, кстати, про, протягти іще поїлку. Ну, я дивлюся, дві. Одна поїлка, по-моєму, на п'ятнадцять голов курей слугує. То то есть їх там дві, тридцять курей. У нас якраз тут тридцять їх штуки є з петухами. То вони себе забезпечують водою. Думаю, що, що, що цей. А ні, то можна потім просто перекрутити саму систему е, поїлок отих, ось сюди трошки більше протягти, та й буде діло. Так що, в общем, трудяги, якось так. Так, холодець іще живий, здоровий. Періодично до мене лізе битися. Ну, мені вже навіть по приколу. От бачиш, о, пацан який, іди сюди. Ну, коротше, він, він не б'ється, ну він ото, знаєте, я заходжу, і він такий конфліктний парень. Да? Да? Я ото наступлю на нього на хвоста, і він ото потім тікає, кричить, і потім вже не хоче до мене лізти. Так що, в общем, отакі у нас колоритні курочки. Тут у нас мішанка, е, усе підряд. Хто, хто новий у нас на каналі, то я вам скажу, що у нас тут є. Це у нас, е, получається, білі курочки маленькі, це Ломан White. Потім он даже є одна Мастер Грей. Он ходить, вона така велика, бачите. Потім оці отакі от е, із е, чорними такими, я не знаю, як воно там, хохолки, не хохолки. Ну, на шиї, бачите, такі чорні штуки. То у нас Адлер серебристий. Потім ось отака рижа курка, це Редбро. І он де голошийка, іспанська голошийка. Ну, коротше, тут, я не знаю, їх чотири види цих курей. Е, все-таки, як не як, а із усіх курей, які у нас були, Адлер серебристий. Блін, ну самі реально класні кури. Ну, подивимося, подивимося, що покажуть оті триколори. У нас е, падьож був у них конкретний, я не знаю їх. Ну, кокцидіоз, опять же ж, хоча ми їх і пропоювали, і все, все одно кокцидіоз їх ужарив. Е, штук тридцять у нас було падіжа. І вони такі були, знаєте, от надувається такий, сидить, сидить, чахлик.
Надувається чахлик і клац, і все, і вже його нема. Ну, в общем, дуже, дуже слабенько кури себе показали. Е, от і іменно на стартовому періоді. Може, ми щось не так зробили, а може ж просто попалося таке саме по собі ціпля. Ну, надіємося, що вони виростуть, дадуть нам багато яєць, ми щось там виріжемо, відкалібруємо, де хороше, де, де таке, що на тушонку піде, чи просто на тушку у, у бульйони, бо є люди, які просять чисто курку, так як чогось бройлера типа, не можна їсти їм. Не знаю чого, можливо, бояться, що там куча всіляких е, ну, поганих е, цих, я не знаю, як їх там, добавок. Ну, судячи по тому, що ми ці добавки самі колотимо, у нас е, немає антибіотиків там ніяких. Тобто, е, якщо, якщо ми і колотимо, це робимо Б М В Д, то у нас немає там кокцидіостатіка і немає там ніякого е, кормового антибіотика. Е, так що, ну, по поводу е, оцього ми впевнені на сто відсотків, бо в нас самих троє діток і самі ми їмо, і все. То я щось не знаю, чого не можна їм бройлера їсти. Іменно, іменно є люди, які от кажуть, що нам тільки курку. Ну, в общем, якось отак. Чогось, чогось не можна. Хоча там просто вітаміни, кальцій, премікс, підкислювач, адсорбент. Ну, воно так, як подумаєш, да, вроді хімічні елементи, ну, вони повинні бути, того що ця птиця без цих поживних речовин просто-напросто роз, розвиватися і рости не буде. От і все. І, і через що є все-таки такий спрос невеличкий в самій по собі курки. Ну, будемо дивитися. Щось, я ж кажу, відкалібруємо, нам же ж велику кількість не треба. Хоча тесть балакає, що каже, давай ми візьмемо на Шевченка туди курей, переробимо там, де в нас поросятка колись були, переробимо там трошки приміщення, зробимо так само таку сітку, типа, типа отакого плана зробимо, щоб ніде курка не вилазила, не вилітала, і туди е, за, за цей м'ясо яєчку чи просто яєчних курей, просто десь поїдемо, закупимо штук там сто, сто, сто п'ятдесят, і їх би, ну, так сказати, вони би забезпечували яєчками, і там би, ну, все одно приміщення стоїть. Ну, не знаю, просто ринок збуту на яйця зараз щось я не знаю. Я не знаю, куди їх дівати. У нас їх і так багато, тих яєць. Хоча курей не багато. Курей не багато. Но яйця несуть дуже хорошо. От і все. Ну, все на наших комбікормах. Ще ось хочу попробувати таку штуку, яка називається пророщене зерно. Там е, треба такий зробити із рейки е, квадрат. Клейонку розстилаєте, е, за цей, е, насипаєте зерно, заливаєте його трохи отак водою і зверху теж накриваєте клейонкою на деякий період часу. Ну і, в общем, воно там проростає, і органіка оця, дуже, кажуть, дуже хорошо е, кури від нього е, несуться. Ну, в общем, поживемо, так сказати, побачимо.
Так, по яєчках, оце, товариші трудяги, у нас скільки яєчок вийшло за, ну, мабуть, три, три дня. Учора, позавчора я не за цей, може, може три-чотири дня. Оце в нас отак оці от кури несуть. А ну, тікай, тікай. Так що, оце я так вицей, потім приходжу, вибираю в лотки. І Маринка потім їх кудись діва, не знаю, хтось чи забирає їх, чи не забирає. Ну, факт в тому, що нести несуть хорошо. Це отакі от у нас діла. Так, тікай, тікай. Потім, <laughs> по калібровці я вже по яйцях бачу, от оце, оце, отакі от яєла здоровенні, бачите, які вони? Здорові, здорові. Оце несуть у нас е, іспанська голошийка і, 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 і. О, бачите, це щось, видать, або котнулось, чи що воно щось. І, виходить, іспанська голошийка і оця отака редбро. Потім є отакі от світліші рижі, бачите, от вони отлічаються, от, якщо взяти, ну, щоб ви понімали. Ось бачите, от воно темніше і світліше. От зліва воно трошечки от не, не, не цей. Це адлер серебристий, а оце от, о, оце несуть же ж іспанки і, і редбро. Отак от. І виходить, Ломан Вайт несуть отакі от біленькі яєчка. Все. Оце отакі. Отакі у нас калібри у, у наших курочок. Щас піду Маринки скажу, хай, хай дасть мені лотки, та я виберу вже яєчки. Отакі діла. По поводу інкубації, не знаю, я пробував інкубірувати, ото одне, одне курча у нас вилупилося, потім другий раз я вже й не закладав, а третій раз е, закладав уже отих курчат, е, які зараз у нас у, у ящичку. То, в общем, якось отак. А тут, ну не знаю я, вроді би і петушки є, їх тут у нас три штуки, три петуха на двадцять п'ять курок, чи двадцять шість їх. Ну, в общем, вроді би должні б і покривати їх, ну, може вони по крові якось десь там і не підходять. Отак, о, дивіться, я тільки відійшов і зразу туди, туди, бігом, у цей, у, як її там, у, у клітку, де нести яйця. Ну, в общем, якось отак. Нічого, з временем поживемо, побачимо, інформацією буду ділитися, що воно покаже. А оце ж ось, бачите, один, один це той, що ми зінкубірували, о, із, із ста десяти яєць, оце в нас один отакий от виліз, красавчик. Хоча вони відлічаються із оцими курчатами днів на, ну, днів на три. Дивіться, яке домашнє, а яке оце куплене. Ну це ж не від того. Одинаковий комбікорм, умови утримання, все, все, все так, як і должно бути. Ну ці якісь, або їх кокцидіоз тоді присадив. Ну, вроді би тоді пропоїли, все хорошо. І какашка в них ось нормальна, то есть їм не скажеш, що з нею щось не так. Ну, а самі по собі от чогось показали себе слабенько. Ну нічого, подивимося, що воно буде далі. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд. Пішли ми працювати. Зараз будемо різати бройлерочка, поросятку вже Маринка сказала завтра, бо ми не вспінемо.
Фух, якось отак. Давайте. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай у вас і у нас все буде добре. По курях будемо періодично знімати відео. Якщо будуть якісь питання, то пишіть це все діло в коментарях. Якщо будуть якісь пропозиції, пишіть це діло в коментарях. І якщо ще хтось хоче щось узнати, то пишіть це діло в коментарях. Ну а на даний момент я з вами прощаюся. З вами був канал Д Х Т. Всім дякую, всім до побачення. Бувайте здорові. Пока-пока.